Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Пригоди з черепахою. Одного літнього дня я їхав на велосипеді і раптом біля одного паркану щось помітив. Я повернув велосипед назад. Біля широкої дірки в паркані я побачив справжнісіньку черепаху. Вона була схожа на ящерку, захована в сірий запилений панцир. Її лапки були зеленими, короткими, маленький хвіст волочився за нею. Я взяв її на руки і постукав у хвіртку паркану. Вийшов господар. Я в нього спитав, чи це не його черепаха втекла. Але він відказав, що черепах не тримає. А ще додав, що це може бути річкова черепаха. Мабуть, вона дуже довго простувала від річки, тому така запилена. Я відвіз бідолаху додому. Черепаха захотіла втекти, але я її посадив у просторий резервуар з водою. Потім взяв ноутбук і зайшов у мережу інтернет. Там я дізнався про черепах. Їх набагато більше, ніж я думав. Моя черепаха виявилася дійсно річковою, і вони, черепахи, як з'ясувалося, всеїдні. Тоді я дав черепасі варену рибу. Він не захотів поживитися. Він, бо в інтернеті я дізнався, що за зовнішніми ознаками це був саме хлопчик. Ввечері мені все-таки довелося відпустити черепаху в річку. Дорогою до річки він почав пручатися і хотів висковзнути, але я втримав його, доніс до пляжу і пустив черепаху у воду. Він дуже швидко подався на глибину, а наостанок, далеко десь посередині річки, черепаха вигулькнула своєю головою з води, напевно, на прощання. Додому я повернувся засмучений, бо прив'язався до черепахи і навіть дав йому ім'я – Раф. Але що ж робити? Його стихія там, у річці. Я був дуже засмучений. Мені хотілося, щоб черепаха залишилася в мене вдома. Я хотів з нею гратись, годувати її, одним словом, піклуватись про неї. Але виявилось, що вона не зможе жити в домашніх умовах. Я зрозумів, що для Рафа краще жити на волі. Йому звичніше в річці добувати собі їжу. Там його домівка.
Було б дуже гарно, щоб хлопчики та дівчатка були уважнішими не тільки до домашніх тварин. Навколо нас живуть пташки, комашки, річкові мешканці. Якщо ми будемо пильнішими до тварин, тоді вони будуть більше довіряти нам. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.